Роман Миколайович, завершилася гра восьмого туру, «Сокіл» здобув перемогу. Ну, певна тривога була стосовно того, що два гравці не тренувалися в повному обсязі і ви провели зміни в четвірках. Як це вплинуло на гру?
Ну, всі бачили, як це вплинуло на гру, достатньо позитивно, тому що хлопці, які війшли в ігру, і ті, що були на полі, і навіть ті, що нас були травмовані, війшли і правильно виконали всі аспекти, які ми робили до підготовки до цієї ігри у всіх і тактичних, і технічних, і фізичних напрямках.
І тим не менше, ви все ж таки от дали ігровий шанс Гуцуляку і Абзалову, там дозовано, як вони на фоні, скажімо так, неякісної зовсім підготовки до гри відпрацювали?
Тому ми їх випускали не на велику кількість часу і потрошки в ігрі, щоб вони трималися ігрового тонусу і потрошки відходили від хвороби.
Проблемою для багатьох клубів, і не тільки «Сокіл», це часто було таке, і з іншими клубами, що в першому таймі нібито одна команда на майданчику, по перерві інша. Як вдалося от втримати той рівень гри, який був в першому таймі?
Ну, загалом це вдалося більше хлопцям себе рівно втримувати в ігровому тонусі 40 ігрових хвилин, а це, що команда на різні тайми по-різному виходить, це від просто ще вони не впевнені в своїх ділах, не вистачає ще багатьох аспектів, ну, над якими, звісно, кожен тренер і кожна команда працює.
Здалося, все ж таки, от, ну, якась робота була по перерві зроблена. На другий тайм вийшов «Сокіл», три гольових моменти, але не реалізували. Трошки якісь збуджені хлопці були, як вам здалося?
Ну, в перериві просто, так як <laughs> напевно, як всі, я не знаю, як другий розділка, постаралися пояснити і прибрати.
Ну, в принципі, можна було вже закривати гру ці перші 2 хвилини. <laughs> Три моменти гольових, але не забили.
Так, ну, є таке, тому що, ну, не всі футбол і будь-який вид ігровий спорту тим інтересно, що не всі моменти використовуються. Тому воно мало накипіти, щоб вони допрацювали. Так що не буває, ну, навіть надзвичайно рідко бувають такі зустрічі, що з одного моменту забивають один гол.
Дякуємо за